Галицький суд Львова відправив вісімнадцятирічного підозрюваного в убивстві Ірини Фаріон під арешт на шістдесят діб без права на заставу. Під час судового засідання адвокат хлопця називав підозру необґрунтованою, а всі звинувачення домислами. Він звернув увагу на відсутність в матеріалах справи зброї, з якої було убито Ірину Фаріон, та зразків Д Н К підозрюваного на місці злочину. Адвокат просив застосувати до свого підзахисного цілодобовий домашній арешт. У відповідь представник обвинувачення заявив, що зібраних доказів достатньо, аби обрати йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб, без права внесення застави. Утримуватимуть підозрюваного В'ячеслава Зінченка у львівському СІЗО. Його адвокат заявив, що рішення суду планують оскаржити. Нагадаємо, як розповів голова М В С Ігор Клименко, є достатньо доказів, щоб стверджувати, що саме затриманий вісімнадцятирічний мешканець Дніпра стріляв у мовознавицю.